Пару тижнів тому Польща твердо дала відмову на пропозицію відправляти свої війська в Україну в рамках міжнародних гарантій безпеки. А уже сьогодні Польща відправляє свої війська в Україну, хоче навчатися і переймати наш досвід по захисту неба. Широко всміхнене обличчя з веселими очима. У нас важка війна, мораль на довгій дистанції виходить на перший план. Тому це абсолютно правильно і порядно піднімати собі настрій будь-якими способами. Не відчуваю навіть уколу совісті, позубоскаливши з поляків. Не сахарні, не розтануть. Принаймні українським інструкторам зараз є чим займатися, окрім передавати вистражданий кров'ю досвід комусь окрім українців. А хто вважає, що українська критика і насмішки з польських еліт – це путінське ІПСО, то прохання тикнути пальцем. А хто ж цей путінський іпсошник, якого більшістю голосів вибрали поляки, який днями оголосив, що блокуватиме вступ України в НАТО? Вкажіть на цього гада пальцем. Хто сказав, що за вступ до ЄС буде викручувати українцям руки в історичних питаннях? В той час, як частина еліт сусідів уже давно і відкрито сповідує продажно-цинічний підхід щодо українців і показує свою подленьку готовність дерти з українця, саме тому, що українець в біді, маємо всі права підкреслювати, ми як нація виявилися добріші і сміливіші на фоні багатьох інших. Автор тексту Джон Сміт.